Поліцейські Сумщини затримали зловмисника, який зі зброєю напав на мешканця Шосткинського району. Подія сталася у селищі Ямпіль. Зловмисник зайшов до чужого домоволодіння та приставив пістолет до голови сорокавосьмирічного чоловіка, який знаходився на подвір'ї. Невідомий наказав жертві лягти на землю та, бажаючи заволодіти майном, почав обшукувати. Перевіривши кишені, нападник викрав особисті речі, після чого, пригрозивши застосуванням зброї, покинув місце злочину.
Поліцейські провели комплекс оперативно-розшукових заходів та за короткий термін встановили особу п'ятдесятирічного нападника. Його затримали у процесуальному порядку за силової підтримки кордівців. Під час обшуків у зловмисника вилучено зброю, боєприпаси та наркотичні речовини. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили затриманому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Після завершення відповідних експертиз окремо вирішуватиметься питання щодо притягнення зловмисника до відповідальності за незаконне зберігання зброї та наркотичних речовин. Слідство триває.
Зокрема, у зловмисника вилучили чотири бойові гранати із запалами, пістолет Макарова та п'ятнадцять набоїв до нього, автомат А К сімдесят чотири та сто шістнадцять набоїв до нього, канабіс та Пі Ві Пі-сіль. Крім того, вилучено речові докази, які підтверджують причетність підозрюваного до нападу, серед яких одяг, взуття та викрадені речі потерпілого. За вчинене фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.